Е- так, <laughs> саме це хочу сказати.
Всім привіт!
Друзі, привіт. Ми в минулому відео готували що? Пасочку, то вона дуже смачно вийшла, взагалі супер, нереально, і навіть не треба було нічого майже запікати. Тепер що в нас?
Тепер в нас... А чого, чого не повна пачка?
Чому не повна? Тому що ми робили та, з цими яйцями щось цікаве.
Вже знімали випуски.
А де два інших?
Подивіться. Е,
А, то для наступного випуска, тож подивіться, якщо ще не подивилися. І не забувайте, що ми на каналі hotline ua, це сервіс смарт-шопінгу номер один в Україні. Там можна знайти все, що хочете, навіть відео про те, як люди фарбують яйця. Ти фарбувала колись яйця?
так. Так, але от з цими наліпками, які потрібно було одягати, в, в окріп. Ну, це вже не модно, це вже п'ять століть тому назад.
А, я вже не користуюся цими наліпками давно.
Так, так. А ти фарбував?
Напевно, з бабусею цибулею, та раніше це робилося, чи як, що воно таке, такого амбре, як пиво амбре такого кольору.
Так, так. Шелуха.
<laughs> Все, окей, погнали, розказуй, що робити.
Так, нам потрібна для цього кастрюля.
Підійди!
Господи.
Yes. Набрали.
Одна столова ложка куркуми, три столових ложки розсипного каркаде. Раз, два, три.
Три столові ложки.
Три. Ми доводимо до кипіння.
І варимо десять хвилин. А десять хвилин це не забагато, це вони дуже будуть вкруту.
Так. Нам колір важливий, а не круглість.
Ага, окей. Поки ми стоїмо, е- значить, що ми можемо вам сказати? Ми можемо сказати лише одне, що, наприклад, ця плита, так, це Вірпул, і вона індукційна. У когось вдома не індукційна, а у когось індукційна. Хто звертає спочатку увагу на ці плити, ставить звичайний посуд і розуміє, що воно нічого не готує. Бо каструля також має бути індукційна. До речі, що таке індукційна, ти знаєш? І я не знаю. Але все це можна знайти, де правильно на сторінках сервісу Smart Shopping, Hotline ua. Каструля, куркума, каркаде, все є. Знаєш, ти дивилася Гаррі Поттера?
Так.
В якійсь частині там, це, здається, перша частина, там, де у Хегріда був дракончик, який він купив у якогось алкоголіка в Гогсміті. І от там приблизно таке саме яйце було, і от видно, що тут вилазить дракончик.
Гаррі Поттер і філософське яйце.
Не хочеш, ні?
Ні.
Прекрасно виглядає. Все, вимикаємо. Отак, оф, і воно трошки доходить, поки колір не стане оливковий. Слабо це випити зараз? Тисячу гривень даю, вип'єш? Доларів. Боже, яка краса неймовірна!
Реально красиво, як мої очі.
Давай, лупаш.
А вони такі красиві, так шкода, ні? Не шкода?
Блін.
Клас, я перемогла.
Так так вийшло. Давай я тебе ляпну.
Давай, я попку повинна підставляти.
Давай попку підставляй.
Насправді, для мене, для людини, яка не сильно вміє фарбувати все це і займатися яйцями, скажу, що це дуже просто. Каркаде, куркума, щось там вариться, в собі відійшов, поки пограв якийсь там Need for Speed на PlayStation, і в тебе вже яйця трошки екстравагантного вигляду, ніж з коробки. І це прикольно. Також не забувайте, що все для того, щоб приготувати і яйця пофарбувати, і приготувати канілоні, це з наступного випуску у нас, і е, оту пасочку, вам треба завжди якесь знаряддя. Тобто вам треба тарілки, плити, виделки і найголовніше так.
Руки. Ні, насправді.
І все, крім рук, ви знайдете де правильно на сервісі Smart Shopping, Hotline і PlayStation п'ять. Давай так, до тебе останнє питання, дуже важливе. Що краще? Краще Xbox Series X чи PlayStation п'ять? Ось такий, друзі, був у нас кулінарний другий випуск. Можете подивитися ще в описі під відео перший випуск, скоро буде третій. Сподобалось, не сподобалось, пишіть в коментарях. І також завітайте на канал, на сервіс, там можна щось вибрати, а на каналі можна щось цікаве завжди подивитися. Зі мною Марією, Вовчиком, чи у нас є Унто Амбрера Рома.
Так, якщо будете повторювати, пишіть в коментарях, чи вийшло у вас, бо у нас так собі вийшло.
Ні, ну чого, якщо говорити за всі рецепти, це у нас вийшло ідеально.
<laughs> Ну так, в порівнянні з іншими. О.
Просто такі сайберпанк яйця.
Мілітарі трішки.
Мілітарі. Ну, які часи, такі яйця.
І яйця.
То.
Па-па!
Бувайте.
<laughs>